Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 23 вересня. А отже, традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! І так, традиційно почнемо з вами з огляду індексу долара США. І, на жаль, так, за цей час у нас нічого не змінилось. На тижневому таймфреймі бачимо з вами локальну консолідацію, так, локальна маленька консолідація всередині великої. Давайте перейдемо іще на денний таймфрейм. На денному таймфреймі також поки нічого не ясно. Підзнімаємо ліквідність і рухаємось просто від нижнього до верхнього кордону. Хотілося б побачити якусь нормальну корекцію. Є у нас зона продажів остання. В цій зоні продажів ми вже виділяли з вами ведмежий блок заказу, тож, як мінімум, хотілося б побачити його тест, так і реакцію від нього, реакцію відпрацювання шортове. Маю на увазі. Давайте перейдемо на 4 години, також з вами заглянемо, що тут. Ну і на 4 годинах, на жаль, також нічого не зрозуміло. Стоїмо з вами в маленькому діапазоні, є в нас ось тут геп. Є ймовірність того, що прийдемо його і нормально проторгуємо, але майте на увазі, так, знаходимось поки локально в маленькій консолідації, плюс чекаємо з вами нормальну корекцію, як мінімум, до ведмежого блоку заказу зі старшого таймфрейму. Так, щодо DXY, давайте перейдемо з вами далі. Скоріш за все, це буде такий швидкий огляд, так, ринку, тому що майже нічого не змінилось. Наступний у нас пара євро-долар. З денного таймфрейму почнемо і, бачите, так само зупинились ми в консолідації. Хотілося б побачити відпрацювання лонгове від зони бичого блоку заказу. Будь ласка, був злом структури, показали нам якесь відпрацювання і поки зупинили ціну. Так, хаї ми ось ці не підзняли, бачимо ціль тут, але, на жаль, поки в нас консолідація. Направлення лонгове, незрозуміло, коли ми вийдемо вже з цієї консолідації. Прогноз поки ще залишається актуальним. Так, якусь слабкість лонгового руху на старшому таймфреймі нам не показали. Давайте заглянемо також на 4 години. І на 4-годинному таймфреймі, що у нас? Так, хотілося б побачити продовження лонгового руху по глобальному сценарію, так, від старшого таймфрейму. Але зверніть увагу, поки ми знаходимося в консолідації. Консолідація у нас почалась ось з цих лоїв. Саме їх ми і пробили. Потім ось тут у нас були хаї. Давайте також їх позначимо. І, як бачите, ось він був вихід із консолідації, протестували верхній кордон, далі лонг не пустили, дали направлення шортове, зараз тестуємо нижній кордон, і не факт, що ми знову не повернемось в цю велику консолідацію, так, локально. Тож, поки прогноз залишається, так, залишається актуальним, слабкість, ще раз кажу, нам не показали якусь слабкість лонгового руху, так, нічого ми не поглинули, свічка денна ще також не закрилась, тож будемо з вами чекати. Ну, а глобальний сценарій у нас все ж таки Відпрацював, так, але не повністю, ще хай ми не оновили. Тож будемо чекати, можливо, ми його зможемо оновити, якщо ні, то, скоріш за все, нам просто в якийсь момент покажуть на старшому таймфреймі слабкість лонгового руху і будемо з вами вже розглядати інший сценарій. Поки також по парі євро-долар, так, прогноз залишається актуальним, і давайте перейдемо з вами до наступного. Британський фунт-долар. І що у нас тут? А у нас тут з вами також продовження лонгового руху, була консолідація, так, на денному таймфреймі бачимо з вами вихід і виділяли ми зону бичого блоку заказу і також пробитий хай, який хотілося б побачити тест. Так от, сьогодні вже ми бачимо, відтестували пробитий хай, і зараз починається якесь відпрацювання. Ну, давайте перейдемо на 4 години, там, здається, повинно бути краще. Дійсно, на 4-годинному таймфреймі якраз таки на цих хаях є у нас зона бичого блоку заказу, можемо його виділити. І зараз вже новий сформований ведмежий блок, так, який знімав ліквідність за ось цими лоями. Підзнімав ліквідність, саме він тестував пробитий хай. Тож поки будемо дивитись, так, будемо дивитись, тому що в нас з'явились два блоки, і між ними, можливо, буде також якась локальна консолідація. Потрібно дивитись, якщо ми перебиваємо один з них, тестуємо вже як брейкер-блок, так, або як пом'якшуючий, то, скоріш за все, будемо шукати з вами вхід на продовження руху. Або то буде лонговий рух, або ж зараз цей бичий блок відпрацює, так, нам дадуть нове направлення шортове, ну і знову-таки після тесту будемо з вами чекати вже відпрацювання шортове. Навіть поглинули, здається, так, або там піпс в піпс майже так. Так, подивимось. Так, майже поглинули ми цей бичий блок заказу. Оанда нам так показує. Ну, будемо чекати. Будемо чекати зараз відпрацювання, поки ми знаходимося в якійсь консолідації, в нас є і бичий, і ведмежий блок. Зараз хотілося б побачити щось більш тверде, так, якесь поглинання, корекцію, і потім вже після корекції можна буде продовжувати трейд, так, на продовження лонгового руху, так, входити. А поки давайте знову-таки більш глобально з вами подивимось на тижні. Що у нас на тижні? Є зона бичого блоку заказу, такий він дуже волатильний. І чекаємо хоча б якоїсь корекції. Є в нас пробитий хай зараз, знаходимось вище нього, ну і продовжується наш лонговий рух. Так, чекаємо ми в зоні ведмежого блоку заказу також ціну. Виділяли, показували з вами. Ну і якщо зараз поглинаємо той ведмежий блок заказу, так, то після його тесту можемо з вами шукати вхід в лонг. Тож поки глобальний сценарій, ну давайте ми з вами його також намалюємо. Ось, є у нас зараз пробойний рух, хотілося б побачити якусь корекцію, ну і саме тест референсної точки, а в нашому випадку це ведмежий блок заказу.
Так, щодо британського фунту показали з вами, можливо, законсолідуємось ось в цьому діапазоні, але це вже будемо дивитись з вами пізніше, так, поки нам показують так. Наступний в нашому огляді євро-японська єна, і тут ми також з вами чекали якусь корекцію. Зараз бачимо на тижневому таймфреймі, що у нас є зона ведмежого блоку заказу, в яку ми прийшли, і звідси хотілося б побачити відпрацювання шортове. Добре, це ми з вами показували, поки актуально на денному таймфреймі. Є в нас зона бичого блоку заказу, який ще стоїть не тестований. Так, ну і великий діапазон проторговки, зона продажів. Тож хотілося б побачити відпрацювання шортове з самого початку, так, тест бичого блоку заказу, ну і далі якесь відпрацювання лонгове. Тут ми з вами, здається, вже все розібрали. Так? Давайте заглянемо на 4 години і на 4-годинному таймфреймі, що в нас тут є. У нас була консолідація, дали нам зараз направлення шортове, ну і дійсно після цього може початись якась корекція, чекаємо її ось в цій зоні. Якщо її дадуть нормально, так? Якщо ж її нормально не дадуть, якщо ми просто відтестували зону ось цього бичого блоку заказу, можливо, нам покажуть просто слабкість шортового руху і будемо з вами так само, як і на британському фунті, так, чекати вхід в лонг. Тож, щодо євро-японської єни, є наступна в нашому огляді S&P 500. Так, S&P 500 це в нас одразу з вами 4-годинний таймфрейм. Ну і тут мало що зрозуміло. Так, останній пробійний рух у нас був лонговий, хотілося б побачити тест і продовження лонгового руху. Давайте заглянемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі ми, на жаль, так само не відтестували. Давайте ось це поправимо і подивимось більш детальніше. Ось наш був хай, і до хаю ми не дотягнулись. Так, не дотягнулись, ми його не відтестували. Тож є в нас позначений пробитий хай. Хотілося б побачити нормальну корекцію до нього, так, хоча б до нього. Я вже не кажу про зону бичого блоку заказу, він такий дуже волатильний, до речі, по шпілю буде співпадати. Ну і після корекції продовження лонгового руху. Знаходимось з вами на історичних хаях, тож будемо чекати. Так, будемо чекати, коли нам покажуть якусь слабкість, ну а поки сценарій також по S&P 500 є актуальним. Наступне в нашому огляді золото. Золото на денному таймфреймі продовжує свій лонговий рух. Давайте перейдемо на 4 години. Подивимось, що у нас тут. На 4-годинному таймфреймі в нас є зона бичого блоку заказу, виділяли з вами його. Так, пробиті хаї виділяли також. Ну і зараз ми законсолідувались. Показують нам пробійний рух лонговий, дали корекцію і зверніть увагу, на 4-годинному таймфреймі ми даний блок не поглинули. Так, ми його не поглинули при корекції, тож зараз іде також відпрацювання лонгове. Давайте перейдемо на годинний таймфрейм. Зараз на годинному таймфреймі знаходимося з вами в зоні консолідації, дали нам направлення, дали корекцію. Після корекції був у нас ось тут блочок, який не відпрацював, ми одразу його поглинули і, здається, навіть вище нього, так, да, вище нього, дивіться, показали слабкість шортового руху, поглинули повністю блочок, ну і зараз наш потенціал на оновлення хаю. Так, давайте з вами так і покажемо. Це, мабуть, такі потенціали для золота. Так, не на великий період, але все ж таки, поки в нас йде продовження лонгового руху, так з вами його і покажемо. Є в нас слабкість, показали слабкість, навіть наступною свічкою підзняли ліквідність за лоями ось цієї свічки попередньої, так, і поки продовжується лонговий рух. Давайте заглянемо, що дуже цікаво зараз хоча б на 15 чи на 30 хвилин. Так, на 15-хвилинному таймфреймі тут у нас що? У нас розриви та пустоти ліквідності є, і почався наш рух о 7 ранку. Ну так, дійсно, можливо, зараз американська сесія хоче піти і підзняти Азію, так, яка була до цього, підзняти їх хаї. Тож зараз дивимось, знаходимось з вами в великій консолідації. Бачите, на 15-хвилинному таймфреймі це більш зрозуміло. Є у нас пробитий хай, можемо з вами також виділити. Бачимо реакцію від нього, і також в нас був пробитий лой. Давайте також його покажемо. Ось наша консолідація, як ми її бачимо. Після виходу з цієї консолідації шорт не пустили, зайшли ми з вами знову в консолідацію, ну і поки знаходимось в ній. Тож будьте обережні і звертайте увагу, так, де ми знаходимось локально. Ну а на старшому таймфреймі у нас все-таки йде продовження лонгового руху. На тижневому таймфреймі у нас тут ось такий лонговий рух пробійний, бичий блок заказу знаходиться дуже низько. Так, ну і будемо чекати на молодшому таймфреймі, хоча б 4 години нам повинні показати якусь слабкість лонгового руху, так, і будемо чекати з вами якусь корекцію. Ну, але поки в нас йде продовження лонгового руху, так, як бачимо. Щодо золота, є, давайте перейдемо до наступного. І наступна в нашому огляді нафта. Також з тижневого таймфрейму з вами почнемо. На тижні в нас була лонгова корекція, і зараз хотілося б побачити якесь відпрацювання шортове. Корекцію чекали з вами вище, є в нас зона продажів, є в нас ведмежий блок заказу, хоча б в зоні ведмежого блоку заказу. Так, ну і здається, на молодшому таймфреймі ведмежий блок є трішечки нижче. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. І на денному таймфреймі дійсно є в нас ще одна ось зона ведмежого блоку заказу, який знімав ліквідність за ось цими всіма лоями. Чекаємо корекції хоча б до нього. Хотілося б побачити також відпрацювання шортове якесь від даної зони продажів на молодшому таймфреймі. Ну і, можливо, з вами знову-таки повернемось в цю консолідацію. Дивіться, ми пробили ось цей лой, зараз до нього ще раз підходимо, тестуємо, і якщо тут нам не покажуть якусь слабкість лонгового руху, так, то, скоріш за все, підемо з вами на відпрацювання шортове по ось цьому направленню, так, по направленню шортовому, яке було до цього. Тож, поки так само наш аналіз залишається актуальним, хотілося б побачити дійсно якусь нормальну корекцію, можливо, відкоригуємось тільки до пробитого лою. Зараз чекаємо з вами на денному таймфреймі, так, нічого не зрозуміло, на 4-годинному таймфреймі є в нас консолідація, хаї ми не підзняли, залишили ліквідність, знизу у нас також стоїть ліквідність, тож поки знаходимось в консолідації. Будемо дивитись вихід з вами, так, і дійсно хотілося б, щоб показали нам якусь нормальну корекцію, так, від старшого таймфрейму. Щодо нафти, так, прогноз поки залишається також актуальним, і давайте перейдемо до криптовалюти. Так, подивимось на біткоін. Біткоін у нас вийшов із цієї консолідації, це в нас денний таймфрейм, так, і тут ми з вами бачимо, був вихід із консолідації, ми малювали з вами, хотілося б побачити тест пробитого хаю і відпрацювання лонгове, так, чи дадуть нам його чи ні, чи підзнімемо ліквідність, здається, за ось цими хаями, тепер у нас цей хай трішечки нижче, є ймовірність того, що дійсно підзнімемо всю ось цю ліквідність, навіть за ось цим рівнем. Давайте так покажемо. І будемо чекати, так, будемо чекати, потрібно, щоб закрилась денна свічка, так, хотілося б побачити нормальну корекцію і після корекції вже продовження лонгового руху. На 4-годинному таймфреймі зверніть увагу, також у нас є велика консолідація і знаходимось ми з вами в зоні бичого блоку заказу, і трішечки нижче в нас є також ще одна зона покупок, є бичий блок заказу. Ось він, давайте виділимо його іншим кольором. І хотілося б побачити тепер, так як ми знаходимося в консолідації, так як біткоін любить консолідуватись, хотілося б побачити вихід, підзняття пулу ліквідності і ліквідності нижче, тест даного блоку і після цього відпрацювання лонгове на зняття ліквідності, яку ми з вами вже бачили на старшому таймфреймі. Тож, поки з вами чекаємо, на тижневому таймфреймі в нас велика консолідація, та як бачите, хаї, лої не оновлюються, просто з вами стоїмо дуже довго вже в одному діапазоні. Ну і на денному таймфреймі є підтвердження, просто є вихід зверху, вихід знизу, ну і сама консолідація. Злом по чотирьом точкам був, корекція до зони бичого блоку заказу була і відпрацювання також було після підняття ліквідності, так, після захвату ліквідності в даній консолідації. Тож поки чекаємо з вами продовження лонгового сценарію, ну а там вже буде видно, так, якщо покажуть якусь слабкість, повернемось в консолідацію, то, гадаю, самі знаєте, вже буде потенціал як мінімум до нижнього кордону. Щодо біткоїну є, перейдемо з вами до наступного. Наступний в нашому огляді ефіріум. Так, щодо ефіріуму, денний таймфрейм, знаходимось в консолідації і хотілося б побачити тест якоїсь референсної точки, скоріш за все, на 4-годинному таймфреймі, так, і відпрацювання лонгове до верхнього кордону консолідації. Нормального тесту нам не дали на старшому таймфреймі, вже бачимо, так, зараз йде поглинання на денному, але це ще не факт. Давайте перейдемо на 4 години. І на 4-годинному таймфреймі також залишили пул ліквідності нижче, залишили ліквідність, не підзнімали. Також є в нас зона, як і на біткоїні, бичого блоку заказу нижче самої консолідації, і є ліквідність зверху. Тож, хотілося б по тому самому сценарію все побачити, але це не факт. На зараз ми пробили хаї і є в нас новий бичий блок заказу. Є в нас пробитий хай, який також, на жаль, поки ще стоїть не тестований на 4-годинному таймфреймі. І можемо з вами виділити зону бичого блоку заказу. Також, якщо буде пробитий, ну, тут вже з вами, якщо навіть заходимо і показуємо слабкість лонгового сценарію, то зверніть увагу, ми вже знаходимося в цій консолідації, І потім наш перший потенціал буде на оновлення ось цього лою. Так, підзняття ліквідності за найближчими лоями, за ось цими. Ну і вважаю, що може дотягнутися якраз таки до ось цього лою. Нормальної корекції, ще раз повторюсь, нам не дали, поки йде продовження лонгового руху, і ще він не відпрацював, тож поки так і залишимо. Давайте ще раз заглянемо на денний таймфрейм, що у нас тут на денному. А на денному у нас є зона материнського блоку. Також давайте його виділимо, покажемо, що ми його бачимо. І якраз таки, можливо, тест верхнього кордону консолідації, тест материнського блоку і дасть нам відпрацювання шортове. Поки з вами так чекаємо і будемо спостерігати за цим. Наступний в нашому огляді Solana. І що в нас тут Solana? Також знаходиться в консолідації. На денному таймфреймі ми знаходимося на нижньому її кордоні. Після пробійного руху лонгового хотілося б побачити тест і продовження лонгового руху. Ну і на зараз ми з вами майже нічого не тестуємо. Що ми тут? Ми підзнімали все ж таки ліквідність. Так, є в нас ось цей хай, є в нас тут блочок, від якого пішов пробійний рух шортовий, який знімав ліквідність. Хотілося б побачити тест і продовження лонгового руху. Плюс в нас є з вами глобальний сценарій в цій великій консолідації. Так як ми прийшли до нижнього її кордону, давайте вже з вами підправимо ось так. Зараз підтягнемо вже там, де це буде більш актуально. Ось ми прийшли, відтестували нижній кордон, ну і поки по глобальному сценарію чекаємо на верхньому кордоні консолідації. Але не забувайте, що саме ось тут у нас є пул ліквідності, є ліквідність, і вона знаходиться майже в еквілібріумі. Тобто звідси ми з вами можемо відразу розвернутись в шорт. Тож будьте обережні, перший потенціал буде зараз до еквілібріуму, ну а там будемо дивитись, як ціна буде реагувати на даний діапазон. Так, щодо Solana також залишається актуальним наш прогноз. Давайте перейдемо до наступного, і наступний в нас Atom. Так, Atom, що ми з вами тут малювали? Денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас є зона пробитого блоку. До нього хотілося б побачити корекцію. Так, давайте підтягнемо зараз ось так. І після корекції продовження лонгового руху. Є. На денному таймфреймі є, і перейдемо тепер з вами на 4 години. На 4-годинному таймфреймі також в нас є зона покупок, і, здається, ми з вами стали знову таки в якусь консолідацію. Так? Є в нас ось цей блок, зона цього блоку. Хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Бачимо, що вже ми його тестували, показали нам відпрацювання лонгового, оновили внутрішню ліквідність, так, внутрішні хаї оновили, і зараз ми його поглинаємо. Дуже він волатильний. Є ймовірність того, що знову таки станемо з вами в цю консолідацію локальну, але будемо дивитись. Давайте заглянемо також на тижневий таймфрейм. Мені цікаво, що там наш тиждень. На тижні також зверніть увагу, поки стоїть наш ведмежий блок заказу, і від нього хотілося б побачити якесь відпрацювання шортове. І якщо нам покажуть слабкість шортового руху, почнеться поглинання на молодшому таймфреймі, так можемо з вами взяти за гіпотезу, як мінімум на оновлення ось цього хаю, І те, що підзнімемо ліквідність за самим блоком. Але поки нам слабкість шортового руху не показали, можливо, на цьому тижні він і відпрацює. На зараз у нас є 4 точки злому структури, хотілося б побачити корекцію і продовження лонгового руху. Так, щодо атому також прогноз залишається актуальним. Наступний в нашому огляді APTOS. APTOS майже те саме, так, показує. Давайте тижневий таймфрейм увімкнемо. На тижні, де ми знаходимося, у нас є вихід із консолідації, це вже добре. Хотілося б побачити тест верхнього кордону і продовження лонгового руху. Це ми з вами вже намалювали. На денному таймфреймі також у нас тут геп є, можливо, повернення в цю консолідацію, щоб проторгувати тут пустоти, розриви ліквідності, плюс закритий геп. Ну і є в нас намальований корекційний рух шортовий, так, тесту пробитого хаю. Давайте підправимо з вами, здається, тест, можливо, вже і був навіть. Є в нас пробитий хай, так, хотілося побачити тест зараз і відпрацювання лонгове. Це на денному таймфреймі, давайте перейдемо з вами на 4 години. На 4-годинному таймфреймі є локальна консолідація, є в нас пробитий лой, і дивимось зараз, як на нього реагує ціна. Так, здається, заходимо з вами знову-таки в цю консолідацію, ну і вже по більш глобальному сценарію будемо чекати відпрацювання лонгове. Щодо APTOS, також прогноз залишається актуальним. У нас, дивіться, знизу залишився пул ліквідності, так, є в нас ось тут ліквідність, ми не підзнімали, коли йшли, плюс геп, тож, можливо, ще з вами повернемось, можливо, тижневий таймфрейм все ж таки дасть якесь нормальне відпрацювання від ось цієї зони продажів. Так, APTOS є, перейдемо з вами до наступного, і наступний в нашому огляді SUI. Так, наступна SUI. SUI в нас почала лонговий рух пробійний. Майже так само показує, так як APTOS, і до цього ми дивились. Майже все. Так, знаходимось ми з вами в консолідації на тижневому, і що? І в нас тут поки лонг. Добре, перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі хотілося б побачити вже якусь корекцію. Показували ми з вами зону бичого блоку заказу, є в нас пробиті хаї пул ліквідності, так, хотілося б побачити реакцію від цієї зони, тому що це все така зона накопичення, зона консолідації, це різкий вихід і, можливо, нас зараз тільки заманюють. Знизу також є ліквідність, ми її не підзнімали, коли йшли в лонг, тож, можливо, нам ще покажуть якусь слабкість. Так, будемо з вами дивитись. Зона бичого блоку заказу є. Ось тут пробитий хай є, давайте на всяк випадок також його покажемо, тому що вона може піти від нього, так, може відтестувати тільки його і показати зразу нам направлення лонгове, але мене б така корекція, наприклад, не влаштувала. Стоїть нетестований, так, зона ведмежого блоку заказу, ось якраз таки ми в неї прийшли, і звідси хотілося б, щоб нам дали якесь нормальне відпрацювання, тому що даний ведмежий блок ще був не тестований. Так, прогноз на SUI також у нас є. Наступний в нашому огляді Coin 98.
По Coin 98, що ми показували, хотілося б побачити закінчення шортового сценарію, так, це якщо більш глобально, здається, на місячному таймфреймі або на тижневому. Давайте ще раз заглянемо. Так, на місячному таймфреймі є в нас направлення, є в нас зона блок, хотілося б побачити тест до нього і якесь відпрацювання шортове. Добре, це ми з вами дивились. На тижневому таймфреймі, що в нас? У нас тут консолідація, і поки бачимо, здається, нам показують слабкість шортового руху, але це тільки здається, тому що цей блок, він дуже волатильний, дуже великий, ми його не поглинули вже скільки, четвертий тиждень. Так, четвертий тиждень ми з вами йдемо і все ніяк поглинути не можемо. Тож, так, дуже обережно нам все це показують. Так, на денному таймфреймі в нас є велика консолідація, є пробитий верхній її кордон, і після тесту хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Це ми з вами показували, це зараз і відпрацьовує. Якщо нам показують слабкість лонгового руху, і ми з вами заходимо знову таки в цю велику консолідацію, то відкривається потенціал на підзняття ось цієї ліквідності, так, тест бичого блоку, також, скоріш за все, буде якесь відпрацювання. Ну, давайте з вами покажемо інший сценарій. Поки в нас лонг, а на всяк випадок, так, покажемо з вами якийсь пробійний рух шортовий, так, тест верхнього кордону, все, що хотілося б побачити, якраз таки від зони бичого блоку заказу. Ну і тоді з вами після тесту верхнього кордону, скоріш за все, зупинимось знову таки в консолідації. Давайте позначимо його якимось іншим кольором. Жовтий незрозуміло, ну хоча б зеленим. Так, це на всяк випадок, якщо ми знову таки заходимо в цю консолідацію. Coin 98 є, і давайте продовжимо ось цю зону ведмежого блоку заказу, який також стоїть ще не тестований на денному таймфреймі. І давайте перейдемо тепер до останнього, так, на сьогодні тонкоїну. Що у нас TON? Почнемо з тижневого таймфрейму. На тижні пробійний рух шортовий був у нас, є зона ведмежого блоку заказу. І знаходились ми в консолідації. Так, стали ми в велику консолідацію. Відпрацювання шортове на тижневому таймфреймі нам ще не показали. На денному таймфреймі, що в нас? У нас є велика консолідація на денному таймфреймі. Сходили ми на нижній кордон цієї глобальної консолідації, так, показали нам нове направлення, і після направлення трішечки зупинили ціну. Знаходимось в консолідації, давайте перейдемо на 4 години, і на 4 годинах, на жаль, нічого цікавого немає на сьогодні. Просто можемо продовжити цю консолідацію, яка йде вже не перший день, так, яка йде майже тиждень. Тож будемо спостерігати з вами. За вихід верхній чи нижній кордон ви вже знаєте, тож в моменті потрібно буде діяти. Також зверніть увагу, у нас є материнський блок ось тут, і якраз таки співпадає, якщо ми продовжимо, ось дивіться, співпадає з зоною ось цього бичого блоку заказу, який оновлював попередній хай, так, підзнімав за ним ліквідність. Можливо, прийдемо ще раз на тест даного блоку. Зверху у нас же материнський блок такий, він дуже волатильний, так, бо він такий був закритий і майже на всю консолідацію. То я б його, наприклад, не брав би до уваги. А зараз дивився тест, і так як у нас консолідація, так як бачимо, останній пробійний рух до консолідації був лонговий, то чекав би відпрацювання від нижнього кордону до Верхнього. Тож по тонкоїну також залишається актуальним наш прогноз. На жаль, зупинились ми в консолідації, нічого нормального не показуємо, але будемо з вами чекати. Так, на тому і трейдери, щоб дивитись, чекати і робити свій вхід тільки тоді, коли нам хоч щось нормальне показують. Тож на сьогодні Тонкоін була остання монета на сьогодні. Дякую всім тим, хто підписується, хто не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!